Дуже дякую за 100 гривень, дуже-дуже вдячний. <clears throat> Так, наступна партія Ібара Херес Хосе, іспанський гросмейстер. Бачимо, іде дуже низько. Також за призи йому буде боротися важкувато. Так, і знову варіант Свєшнікова, тільки зі слон F6. Окей. Да, він же 3 грає. І ще на шаховій планеті він це грав. О, що ж там правильно треба робити? Так, здається, так. Так. І тепер жертвується якість, якщо він хоче кінь F6 шах зіграти. Так, він, очевидно, не хоче. Так, дякую за фоловерство Шанігамі та Хейзенберг 14088. Дуже-дуже вдячний. Так, тура D1. Напевно, це все теорія, якщо він так швидко грає. Тільки є одна проблема, я тут вже далеко не знаю, що далі робити. Можна кінь Е7 зіграти прагматично, можна h6, ферзь G5. Давайте поки h6. Тому що ферзь G5 F5 точно виглядає норм. Так, але треба подивитися трохи далі. Буде. Так, це 3. Ага, ферзь G5, ферзь G5, SG, кінь B6. І в мене кінь C6 провисає, тура C7, тура D6. Я без пішака. Так, давайте тоді типову ідею проведемо, щоб на ЦБ кінь D4 зіграти. Тому він ходить кінь C2, тепер ми б'ємо. Так, це вже абсолютно інше море. Кінь Е7 поки. Здається, нічого не зіваю. Так. О, це точно пісня на 2022 року, але грає то і добре. Напевно, просто той плейліст завершився в мене. Чомусь є така підозра. Здається, можна? На шах просто відійду. Тому що, очевидно, бити не можна, тому що так висить мат, висить слон, я не втримаю це. Але, здається, після короля h8 поки нічого страшного мені тут не загрожує.
А, ще можна простіше. Так, ферзь f6, кінь g6. О. Так. Побив. Пішка виграю, здається. Можна F5 зіграти взагалі. Мати двох слонів. Як же краще? 33, тура D1. Ладно, давайте так. Ой! Ну що ж таке? В хорошій позиції зівнув. І тепер слон Е4 і мене матують. Тому що без цього пішака я нічого не можу робити в цій позиції. Дурдом. Жахливий зівок. Ну і все, можна здатися. Мені немає як це поле тримати. Жесть.
На слон Е4, ферзь h6 мат. А на слон e5, ферзь h7 шах.
Да. Жахливий зівок. Доброго вечора, дуже шукав українського стрімера по шахам, дуже радий, що знайшов ваш. Дуже дякую. Ці теорії по 20 ходів я максимум ходів 5 знаю. Ну, це ж від рівня залежить. Да, ще є Сергій Франчук, він сьогодні був в чаті вже. Він також стрімить шахи українською, кандидат в майстри спорту зі Львова. Канал Сальса Чес називається. Ну так, очевидно, що тут в мене просто безнадійна позиція, без якості, без контргри. Ну от як можна слон F7 піти? Причому він також стрімить, я це знаю, я думаю, він зараз такий задоволений. Хоча з дебюту я впевнений, що ось тут в мене жодних проблем нема. Просто зіграй там тура c5, як завгодно. І бачите, я не можу піти так, тому що так, так і кінь Е7. Він думає, що я можу цього не бачити. Але я це бачу, хоча мені це жодним чином не допоможе. Да, неприємна поразка. Ну нічого страшного, знову таки. Гросмейстер з вищим рейтингом сильніше грає, хоча бачимо, очок в нього значно менше. Тим не менше, все вийшло доволі і виходить доволі непогано.
Да не, любимый, не.
Хто такий Каруана? Топ-2 світового рейтингу, дуже сильний гросмейстер зі Сполучених Штатів. Ще й пішака нема як захистити грамотно. Та, треба просто здатися і все. Очевидно, що позицію тут тримати неможливо. Да, дам йому скинути якість. Ну, підемо всі тяжкі вже. Часу мало, хоча отут, я думаю, вже, можливо, якась крутка може і відбутися. Ладно, у нього тура F4 є хід, нічого тут нема. <clears throat> FE, ферзь А2 і тура F4. Все, в мене жодного шаху нема. Навіть кінь F4.
Аккаунт есть. А, он создался такая же
Да, вітаю Ібару Хереса Хосе. Да, жахливий зівок на F5, просто як я забув про те, що я перекриваю свою власну туру. Тобто так хотів ферзя вигнати, і я думав, що там ферзь відійде, я піду Е4, слон G7 оживає, в мене класна позиція. А то, що я зіваю пішака на F5, то нікого не